Поговоримо, власне, про цю операцію, от, яка повторилася трошки більше, ніж за місяць, з Юрієм Ігнатом, з речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю. Ну, але ви вже мені не залишили жодної інформації, ви ж все розповіли. <laughs> Я більше додати нічого зрештою.
Ну, ми спробуємо, знаєте, повипитувати у вас певні інсайди, скажімо так. Дивіться, от перше питання, напевно, все ж таки, наскільки можна це розповісти? Ми розуміємо, що є певна військова таємниця, не все можна розказувати в ефірі, але бачите, от «Українська правда», посилаючись на певні джерела у розвідці, каже, що, ймовірно, був збитий А-50 цього вечора саме з комплексу С-200. Ви можете це підтвердити чи спростувати от в межах дозволеного?
А можна третій варіант? Просто нічого не говорити і все.
Ага.
Тому що ми в жодному разі не розповідаємо, чим саме було знищено. Є якісь джерела, ну сказали, ну що я можу додати? Я вважаю, що нема жодної потреби зараз задавати питання, а де збили, а чим збили, а коли збили, а скільки ще будуть збивати і так далі, і так далі. Знаєте, як діти запитують журналісти, хочуть все знати, хочуть все повідати. Не потрібно цього зараз, принаймні, тому що ворог робить певний аналіз, як це відбулося, застосовує дані розвідки, вивчає наші і соцмережі, будьте певні, і засоби масової інформації, і спікерів, які є фаховими, так, які можуть собі дозволити щось пофантазувати, а може і не пофантазувати. Тому я, як офіційний речник, ну, взагалі не можу зараз коментувати ці речі, окрім підтвердження факту знищення. Безумовно, було знищення. Командувач повітряних сил це підтвердив. Ну, власне, з тій притаманній манері, ще й потролити встигає окупантів, так, що літак з позивним «Баян», так, ну, нема чого літати, треба сидіти вдома, святкувати День защитника Отечества і так, щоб баян не порвати, написав Микола Лещук в себе в Telegram. Тому дійсно літак дуже цінний для окупантів. Ви, зрештою, вже проговорили так, що які його основні завдання. Ну, додам ще, що це в реальному режимі часу надавати інформацію російським пілотам чи на командні пункти, чи на той самий Іл-22 інформацію в реальному режимі часу про переміщення повітряних цілей на території України, зокрема нашої авіації, літаків, виявлення систем протиповітряної оборони, радіолокаційних систем, які мають певне <clears throat> випромінювання. А-50 міг це робити на певній відстані. Спершу, коли знищили перший літак, не пам'ятаєте, він взагалі дуже близько був, ну, надто близько, скажімо так, підлетів. Тут ворог уже зробив висновки, віддалився далі, але і тут, бачите, дістали. Є <clears throat> в наших сил оборони зараз інструменти, здатні І на таких відстанях знищувати російську авіацію. Тому, безумовно, будуть введені корективи російським командуванням і пілотами, зокрема, і те, що ми їх відтісняємо подалі, ну, посилює наші можливості, а і зменшує можливості ворога щодо завдання ударів тими ж кабами, тими ж ракетами повітряного, наземного чи морського базування. Ну а <clears throat> з приводу Іла ви згадали теж інформацію, ми теж вивчали, що то за Іл-22, там хвіст вони показали лише і все. Ну, можливо, це навіть попередній випадок із ураженням Іла, він дійсно ще рік чи більше тому повернувся на базу, тоді було дійсно його серйозно пошкоджено. І не факт, що Іл-22 от цього разу, 14 числа, долетів. Можливо, ця фотка просто взята з минулого разу.
Угу. Цікаво дуже. Я, до речі, згадав, що баян – це, знаєте, ще застарілий несмішний жарт. От він не смішний точно для росіян, а для нас дуже, дуже радісний.
Ну, бачите, така, яка держава, такі і позивні.
Це точно. Пане Юрію, скажіть, от всі ми були дещо в тривожному стані і, скажімо так, переживали з приводу цієї дати, от саме 24.02, бо розуміли, що і бачили, от наскільки можна було зробити певні висновки, що там пару днів тренувалися Ту-22М3 над Чорним морем, робили маневри ніби як для запуску ракет, і навіть, здається, запустили одну в бік Ізмаїльського району. Так само були передислокації і певні вильоти мігів напередодні за кілька днів. І було таке відчуття, що сьогодні зранку традиційно у нас може статися масовий ракетний обстріл України, бо дивні були ці маніпуляції росіян. І от збиття А-50, яке сталося напередодні ввечері, воно стало ключовою точкою, що сьогодні не було обстрілів. Чи воно один від одного не залежить, ці факти?
Я думаю, збиття 50-го – це, безумовно, така маленька перемога ще одна нашої держави, і, безумовно, воно впливає на хід бойових дій, ну, але я б не сказав би, що щось там змінилося. Він міг прилетіти інший літак і втрати ворог несе так само, ну, але що їм втрати? Вони переженуть інший, якщо на це буде потреба. Але висновки вони безумовно свої роблять. Чи буде, чи мав бути, чи буде удар? Ну, тут треба просто дивитись статистику. Я завжди закликаю засоби масової інформації. Ми ж вже другий рік у війні, так, відповідно, повномасштабній війні маю на увазі. Відповідно, відкочуємося рік назад і дивимося, коли були обстріли. Теж очікували минулого року і 23 число на День защитника Отечества, як це було вчора, і 24 на першу річницю Не було нічого. Аж 9 березня ворог завдав удару. Тому хочу вас заспокоїти, ну, в лапках заспокоїти, тому що і міги, і тушки фактично щодня здійснюють якісь перельоти.
Угу.
Тому може бути якась провокація. Тут живемо в такий час, маємо бути в готовності до всього. Ворог, якщо би планував, то, мабуть, таки б здійснив ці удари.
Ну що ж, теж відносно заспокійливий ваш коментар. Ми всі, в принципі, в готовності завжди перебуваємо, але разом з тим, знаєте, треба себе і зайвий раз не накручувати. І добре, наостанок, от перед тим, як будемо вас відпускати, різняться трохи дані все ж таки, скільки в росіян цих на ходу і боєздатних залишилося А-50. От ми вже вибили три. Скільки ще можуть становити для нас загрозу саме ті, які от безпосередньо готові до роботи до своєї?
Ну, А-52, те, що був пошкоджений там на білоруському напрямку, то, ймовірно, ви його відновили там, думаю, або, ну, зараз як відновлення може відбуватися, зняли з іншого пошкодження, так, шляхом донорства, так можна було відновити.
Угу.
Якщо там є якісь в них неробочі варіанти, вони будуть пошкоджену техніку, ймовірно, таким чином латати. Ну, плюс є виробничі потужності, є ж заводи авіаремонтні, які можуть відновлювати техніку, продовжувати ресурс її експлуатації. І, можливо, зараз окупанти будуть ті літаки, які в них є в неробочому стані, можливо, будуть поповнювати втрати, ну, тобто втрачені літаки займуть їх місце, можливо, інші. Ну, але таких літаків не так у них багато є. Інколи навіть одразу 3 А-50 у повітряному просторі спостерігається на різних напрямках, коли є у ворога потреба більше мати інформації про радіолокаційних даних зібрати, то вони використовують інколи і одразу три машини.
Пане Юрію, дякуємо вам. Традиційно з вами цікаво говорити і сподіваємось на наступні добрі новини від наших повітряних сил. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, щойно був в нашому ефірі. Говорили ми про збиття літака А-50У.